Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося зараз біля річки в місті Первомайську. Сьогодні буде, надіюсь, цей контент на моєму каналі. Погодка сьогодні дуже прикольна, 30 травня 2025 року. Тому такий ролик сьогодні на каналі. Дуже гарне місце для відпочинку. Колись тут було все не так взагалі, а зараз облаштовано, є бесідки, взагалі все прибрано, класне місце для сімейного відпочинку. Та й взагалі зараз пройдемося трішки до водички ближче. Там подалі, до речі, пороги. У мене є відео на каналі, як ми гуляли декількарічної давності ці відео. Тому зараз такий ролик на каналі. Дуже полюбляю гуляти саме біля річки. На жаль, після моїх цих історій <laughs> не зовсім можу гуляти. До речі, є вид на центр міста, центр Первомайська. От там у нас знаходиться центр міст. Там, до речі, сьогодні спускалися на лодочках з дітьми. Ну, а ми рухаємося туди далі до річки ближче, в цю сторону ще пройдемося. Сьогодні всі, до речі, хвилювалися за те, що буде дощ, але погодка нас сьогодні трішки радує. До речі, напроти це у нас тут, по-моєму, млин, один із. І далі отам пороги. Класне місце, а тут качечки сидять. Я, мабуть, їх злякаю, якщо підійду ближче. Ось вони. Але все-таки підійдемо до річки поближче. Така прогулянка сьогодні, мабуть, це все буде одним кадром вказане відео. А сонечко прям, до речі, припікає.
Тут наша річка – це Південний Буг. Вона роздвоюється, як можете бачити. Одна йде наліво, друга направо. І ми, до речі, по тому побережжю гуляли завжди пішими прогулянками. Качечки вже трішки хвилюються, що ми їх потривожили. Там хтось на веслах до нас іде. Гарна дуже місцевість у нас. Нижче по течію, до речі, Мігія. Є також деякі відео на каналі. І полетіли качечки, дуже гарно. Ефектний кадр. Сьогодні трошки вітряно, але в цілому дуже-дуже тепло. Дуже полюбляю квіти, такі весінньо-літні, оскільки вже за пару днів у нас буде літо. Да, то рибалочка у нас там. Дуже гарна погода сьогодні, дуже тепло. До речі, друзі, якщо вам сподобається вказане відео, підписуйтесь на мій канал. Мені буде дуже приємно, ставте лайки. Зараз ще далі пройдемося по берегу річки, але, на жаль, вітер, тому я не знаю, чи добре мене буде чути. От з цього ракурсу наше місце відпочиночку. Тут прибрано все, як можете бачити, дуже все культурно, а раніше тут такого не було, був звичайний неохайний берег.
Ну і наша річка поближче. Тому, друзі, такий ролик буде одним кадром. Надіюсь, що вам сподобається також без особливого монтажа з моїми коментарями. Друзі, заходьте на канал, залишайте ваші коментарі. Мабуть, буде сьогодні все-таки дощик, я це відчуваю. Залишайте коментарі, мені буде приємно. І підписуйтесь, вам це не важко, а мені це буде для каналу корисно. Поки є можливість і наснага, то буду старатися вам щось знімати. Вказане відео в режимі стріму, можна так сказати. Можна було б, до речі, запустити якось прямий ефір на каналі. Я про це думав, з якоїсь гарної місцевості, але, мабуть, це буде в подальшому вже. Сонечко, як можемо бачити, вже виходить. До речі, хто додивився до вказаного моменту, мені дуже приємно, що ви наразі прогулюєтесь разом зі мною. А у нас вже вийшло сонечко. Дітки наші продовжують грати, гуляти. Сьогодні останній дзвоник, тому ми вибралися на природку класом. Водичка поближче. От скільки ми вже пройшли з вами. І кладочка. Ще з цього ракурсу покажу вам дану місцевість. Тож дякую, друзі, що сьогодні зі мною прогулялися.
І до нових відео на моєму каналі. Також з цієї серії, мабуть, буде декілька роликів, оскільки контенту я назнімав багатенько. Викладемо ще деякий ресурс, деякі гарні кадри. Камеру я з собою, до речі, не брав, знімаю все на телефон, камера в автомобілі. Тому, надіюсь, також буде непогано. Всім дякую за перегляд. Пока-пока.